Як пробачити людину, яка вас ображала, яка причинила вам біль, страждання, яка щось зробила страшне, негативне у вашому житті? Як цю людину пробачити або людей, і чи потрібно це робити? Це стосується і тоді, коли вас ображали батьки або знущалися, били. А взагалі, от такі жорсткі ситуації, як пробачити таких людей і чи потрібно? Я вже зрозуміла достатньо довгий час назад, що не потрібно пробачати таких людей. Я вчора подивилася, я підписана на одну чудову людину, він розповів свою історію. Його дуже били в дитинстві, тато його бив, дуже жахливо бив. Ну, це було до, до такого жах, що він лежав у лікарні з переломами. Він розповів історію, як він його побив, а одну із сотень. І він каже, от як можна пробачити? Каже, от роз, ну, як я можу пробачити такий вчинок? Я зрозуміла, ніяк. От не потрібно таке пробачати. Ви не маєте пробачати ту людину, яка вас била, змущала, зневажала, ображала. Ви не повинні. Психологи, астрологи, всі кажуть, пробачте. Ні, я кажу вам, можете не пробачати, але ви повинні. Якщо не пробачили, не змогли пробачити, то ви повинні прийняти те, що сталося у вашому житті, і відпустити це. Не потрібно пробачати, бо бувають настільки жахливі ситуації. От мені клієнти теж розповідали, і я кажу, не пробачайте. Бо я не можу набрехати, я не можу сказати пробачте, бо я вже злюсь на цю людину і не можу пробачити, я її навіть не знаю. Але мені навіть боляче від того, як, яку біль причинили моїм клієнтам. Ну, мені страшні історії дійсно розповідають, це дуже розповсюджене, на жаль, явище. І я хочу сказати, не потрібно пробачати, але потрібно прийняти те, що було, і відпустити, і зрозуміти, що вас можна любити просто так, ні за що. Вас уже повинні любити по праву вашого народження на цій планеті. Ви вже цінна людина просто по факту свого існування. І те, що з вами відбувалося в дитинстві або в певний період вашого часу, це не робить з вас якусь іншу людину нещасну або менш цінну, або вас ніхто не буде любити, поважати і так далі. Ви вже цінна людина по факту свого народження. Ви не можете обесцінювати своє життя. І не пробачайте цих людей, але прийміть те, що з вами сталося, і відпустіть. Тому що поки ви тримаєте образу, перемагає ця людина, яка вас ображала. Тому що, наприклад, ображали вас в школі, булили, дівчинка якась, і вона зараз живе прекрасно, чудове життя, чоловік, діти, успіх, і ви думаєте, ну як так, карма не працює? Працює. Але зрозумійте, що поки ви думаєте про це, А перемагає ця людина, яка вас ображала. Ця дівчина вже забула про вас сто років тому, їй ви не цікаві, а ви все тримаєте образу. Ви цій людині, яка вас ображала, ви їй наче даєте якусь владу над вами, наче даєте значимість. Ви робите цю людину значимою більшою, ніж ви. Поки ви даєте цій людині увагу, згадуєте, прокручуєте все в голові, вона для вас щось значить. Не потрібно, щоб ваші люди, які вас ображали, щось для вас значили. Вони потрібно під, по, треба, щоб вони пішли з вашого життя раз і назавжди. Не давайте людям, які вас ображали, можливості перемогти вас. Бо поки ви тримаєте образу, прокручуєте ці ситуації у вас в голові, ви постійно згадуєте цих людей, ви постійно увагу їм приділяєте. Вони не, не достойні вашої уваги і того часу, який ви на них тратите. Зрозумійте. Не дайте цим людям перемогти. Ви повинні перемогти ці образи. Відпустіть, прийміть. Не, на, не потрібно пробачати. Ну це чудовиська, які вас ображали. Це страшні люди, як їх пробачити. Не всіх можна пробачити. Якщо можете пробачити, пробачте. Якщо не можете, то ваш варіант прийняти і відпустити це. Просто так вишвирніть, як сміття з вашого життя. Не потрібно от там ридати, робити мільйон різних практик. Потрібно знецінити це от для себе, щоб ви більше не згадували, щоб ви прибрали цих людей як непотріб з вашого життя. От так, розізлитися на цю ситуацію, на тих людей, які вас ображали, з позиції такої трохи злості зробити перемога через негатив. Ну, тобто, це дуже рідкий випадок, але він для багатьох людей він виграшний, коли вам потрібно на це розізлитися, сказати: ти не переможеш. Я найголовніша людина в своєму житті, я не дозволяю тобі перемагати стільки років підряд. Мене образили, ну і пішли ви своєю дорогою. Я вас забула, забув, прибираю, викидую зі свого життя. Отак зробіть. Є е, такий фактор, як е, мотивація на негативі. Це як? Це коли вам кажуть, та ти нічого не вартий, ти нічого не досягнеш, та ти був бідним, так і залишишся. І ви кажете, ні, я доведу тобі це, ні. Тобто на негативі мотивація. Вам сказали щось неприємне, і ви в позиції «я доведу, що це не так», досягаєте успіху. От хай буде у вас така перемога над людьми, які вас ображали через таку мотивацію на негативі. Розізліться на них, скажіть, ви більше не виграєте, виграю я, тому що я можу відпустити вас, викинути зі свого життя і забути. Були страшні ситуації, проблеми, жахливі, роки знущань, роки просто е, жаху у вашому житті.
Розізліться на це і викиньте, розізліться на себе, що ви так довго про це думали, згадували, плакали, засмучувались. І викиньте. От просто в один момент скажіть, да, було в моєму житті це отак, мене били, змущалися, там ображали, зневажали, там щось погане на мене казали, несправедливо поводилися, але я приймаю це і відпускаю. Вас можна любити просто так, по факту вашого народження. Ви цінна особистість вже. Вам не потрібно це доводити, вам не потрібно кимось крутим ставати, чогось досягати. Ви вже самі по собі цінна, неймовірна людина. Навіть якщо ви цього не бачите, не розумієте. Ви обираєте, а не вас обирають. Я кажу зараз ці фрази, тому що для когось це необхідно почути. Я відчуваю, що маю це сказати, я кажу. Вас можна любити просто так. Ви варті всього, що є в цьому світі, просто по факту вашого народження. І оці люди, які вас ображали, били, зневажали, булили, підставляли, грабували, ну не знаю, що ще робили з вами, вони не варті тої уваги, яка йде від вас до цих людей. Вони не варті прощення. Але ви варті всього найкращого. І ви з позиції любові до себе повинні цих людей відпустити, зрозуміти і хоч якось прийняти те, що було, і все. Візьміть листочок і ручку, напишіть: я приймаю все негативне, що сталося в моєму житті, і з любов'ю до себе я це все відпускаю. Цей листок можете спалити, викинути, що хочеш з ними робіть, в сміття просто викиньте. Разом з цими жахливими спогадами. Ви пам'ятаєте цю фразу? Хто з дев'яностих років а, точно згадає? Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Гарного вам дня і хай вам щастить. Я просто її запам'ятала на все життя. І мені так смішно, бо дійсно, нехай проблеми і негоди не роблять в житті погоди, як і люди. Не давайте людям таку владу над вашим життям. Тільки у вас є ця влада над вашим життям. Ви архітектор свого життя. Ви вирішуєте, <laughs> який буде фільм крутити ваш проектор. Зрозумійте. І ці люди, на яких ви ображаєтесь, вони цього не варті.
Вони не варті прощення, вони не варті того часу, який ви на це витрачаєте. Я, коли ображалася на одну людину, мені близько, я зрозуміла, ця людина живе своїм життям. В неї прекрасне життя, в неї все складається. Вона про мене забула і не згадує вже сто років. А я згадую, як мене колись вона образила, негативне щось мені зробила або сказала. І я думаю, нічого собі, скільки уваги я приділяю цій людині, вона цього не варта. Я варта всього найкращого, я варта уваги і всього, любові і всього, а не ця людина, яка мене ображала. Тому приберіть зі свого життя оцей непотреб, це сміття у вигляді людей. Дійсно, такі люди бувають в нашому житті. Якщо ви не можете пробачити, а це ну, не для всіх пробачення, дійсно, на даному етапі нашого життя, ну, ми, можливо, не можемо пробачити, не всі можуть. Навіть я щось колись не могла пробачити, але зараз якось все змінилося, але це довгий шлях. І колись на цьому шляху до пробачення мені допомогло те, що я розізлилася на цих людей, я прийняла, відпустила. І аж потім уже через роки пройшло, пройшло це пробачення. Я змогла, ну, щиро пробачити. Не так, що так, я пробачаю, а от відчути це. Навіть відчути до цих людей любов. Це шок для мене був, ну, я в шоці була. Але на перших таких етапах, от коли ви не можете пробачити, розізліться на цих людей і викиньте зі свого життя от примусово. Тому що вони не варті того часу, який ви витрачаєте. Вони не варті ваших сліз, вони не варті ваших думок. Не варті. Дійсно, в деяких випадках ну, люди роблять такі жахливі вчинки, що це не вкладається в голову. Дійсно, наскільки багато випадків, коли батьки б'ють дітей своїх, знущаються страшно, там брати, сестри, там в школі, на роботі. Ну, ну скільки я страшних історій чула, і я от коли це прослуховую, я розумію, що я не можу клієнту, людині сказати пробачити. Тому що навіть я <laughs> не хочу пробачати цю людину, я її навіть не знаю. Тому прийміть і відпустіть. І ця ситуація, ці образи, вони не думайте, що ви така людина, як до вас тоді ставилися, як на вас тоді казали. Це тільки думка одної людини про вас, або двох, трьох, десятьох, без різниці. Є ще сім мільярдів людей, у них про вас зовсім інша думка. Тому якщо вам чиясь думка про себе не подобається, батьки вам казали, ви не вдаха, ви не гарна, не гарний, ви там якось не так розмовляєте, не так виглядаєте, не дванадцять отримали, а одинадцять, що ви жахлива людина. Це тільки їхня думка, яка вам не цікава. Вам повинна бути цікава тільки ваша думка про вас. І все.
Ще раз повторюю, вас можна любити просто так. Ви варті любові вже по факту свого народження. Ви цінна людина, тому що ви просто є. Вас є за що любити, вас є за що цінувати. Вами є чим захоплюватися. Ви та людина, яка надихає. Ви та людина, яка любить і яка варта любові. Ви та людина, яка варта всього, що є в цьому світі. Ви варті багатства, розкоші, подарунків, здоров'я, захоплення, подорожів, чудових друзів, чудових батьків, чудової сім'ї дітей, прекрасного оточення, успішної прекрасної роботи. Ви варті всього. І ці ситуації, коли над вами знущалися, ображали, критикували, зневажали, вони тут взагалі ні до чого. Вони були, пройшли, закінчилися, все. Забули про них, викинули з життя, розізлилися на це, що воно забрало так багато ваших думок, сліз, часу, і йдете далі. Не дозволяйте цим людей, людям, які вас ображали, виграти. Поки ви через них страждаєте, ці люди виграють, бо вони досягли того, що хотіли – образити вас, збити з, з правильного шляху. Ці люди виграють, поки ви на них ображаєтесь, поки враховуєте їхню думку, вони виграють. Розумієте? Якщо вам мама в дитинстві казала, ти така страшна, що ніхто на тобі не жениться, і зараз вам сорок плюс, ви не одружені, це не через те, що мама казала, це тільки через те, що ви їй чомусь повірили. Вас можна любити просто так. Ви варті всього. Ви варті любові, ви варті кохання, друзів, грошей, успіху, бути побаченою, бути почутою. Не дозволяйте цим людям перемагати. Прийміть і відпустіть, пробачите потім.